Третього класу представить вашій увагі п'єсу казку «Подаруй книгу бібліотеці». Одного разу простий олівець, який стояв у коробці для ручок і фломастерів, почув, як хтось плаче у протилежному куточку стола.
А хто це плаче?
Де? Де? Я нічого не чую.
Та як же, он там, праворуч, прислухайся.
Дійсно хтось плаче. Давай перевіримо. Друзі відкрили тумбочку стола і раптом вони побачили у куточку маленьку книжечку. Чому ти плачеш? Щось сталося? Хтось тебе образив?
Хто ти?
Я казка, а плачу я тому, що я більше нікому не потрібна.
Та ні, не може такого бути.
Так, може, може. Марійка виросла і пішла до школи, в перший клас, а про мене більше ніхто не пам'ятає і не дивиться моїх малюночків. Це справді сумно.
Потрібно тобі допомогти. Ми знайдемо якесь рішення.
Але як?
Потрібно, щоб Марійка від- віднесла тебе в бібліотеку.
Ой, а що це таке? Я не хочу туди, я боюся. Та що ти, книжечко, не бійся. Це місце, де багато-багато книг, твоїх подруг, і великих, і маленьких. Вони там усі разом. Щодня туди приходять діти, вибирають собі книжечку, яка їм сподобалася, і читають. Ой, хочу, хочу, я так хочу в бібліотеку.
Але як нам змусити Марічку віднести тебе туди?
Я знаю, я знаю. Я попрошу своїх братиків та свого давнього друга альбомчика, і ми разом намалюємо малюнок для Марічки, і вона тебе віднесе в бібліотеку.
А я допоможу. Було б взагалі чудово, якби Марійка не лише подивилася на цей малюнок, а ще й показала його в школі своїм друзям. Тоді всі книжечки, які лежать десь на полицях, змогли перебратися до бібліотеки і знайти свого читача. Коли ввечері Марійка повернулася додому, на столі вона знайшла малюнок «Подаруй книгу бібліотеці». А поряд знаходилась старенька книжечка «Казка». Наступного дня дівчинка віднесла книгу до бібліотеки.
Дякую, дякую.
На тихій вулиці затишній, каштани височіють пишні, оберігаючи від спеки, коли йду в бібліотеку. О, мудрий світе книг, до тебе знов ведуть стежки, второвані віками, біля твоїх полиць мене чекає друг, між лицарями і чарівниками.